Звичайно, у моменти війни, такої повномасштабного вторгнення, проблема контролю своїх емоцій, саморегуляції, зняття стресу не тільки із допомоги іншим, але в першу чергу собі дуже важливі. Тому особисто для мене цей тренінг допоможе допомогти собі в першу чергу для того, щоб краще, змістовніше допомагати іншим.
Практичний психолог ліцею номер 3 Віта Удовенко разом з своїми колегами з інших шкіл, закладів охорони здоров'я, соціальної сфери стала учасницею практичного тренінгу з питань першої психологічної допомоги, який для прилучан провела Запорізька обласна громадська організація об'єднання психологів та психоаналітиків «Взаємодія». Тренінг відбувся в рамках проекту «Забезпечення психічного здоров'я та психосоціальної підтримки постраждалому від війни населенню».
Проект зараз розрахований на 2000 унікальних осіб, охвачує 9 регіонів: Чернігівську, Дніпропетровську, Харківську, Миколаївську, Одеську, Сумську, Запорізьку, Херсонську, Донецьку області, місто Львів.
Олена Столяренко говорить, що в Чернігівській області це вже 10-й подібний тренінг. І ключовий посил, який психологи доносять усім учасникам тренінгів, досить простий.
Треба піклуватися про себе. Да, поставити. Якщо ми не будемо піклуватися про себе, ми не зможемо допомагати іншим людям. Да? Знаєте, така фраза: у супергероя мають бути сили. Да, і тому дуже важливо. Зараз ми всі перебуваємо під дією дуже різних стресів. Да? Є такий поділ стресів на 4 види, да, в залежності від того, тривалість яка і хто спричиняє ці стреси. Є короткотривалі, довготривалі, природні чинники, які створюють, і ті, які створені людьми. Короткотривалі природні, довготривалі природні, короткотривалі, які створюються людьми, і довготривалі, які створені людьми. І ми зараз, на жаль, переживаємо такий час, коли в нас всі. Да? Ніхто не відміняв стресів на роботі, в сім'ї, там жарко, холодно, ще щось, але ще додався дуже велика напруга. Ми вже 10 років у нас війна, 1,5 роки повномасштабне вторгнення, і тому рекомендація номер 1 – піклуватися про себе, рекомендація номер 2 – піклуватися про себе свідомо. Да? То, що раніше ми могли там з стресами впоратися без вправ додаткових, без ще, без чогось, то зараз ця напруга дуже довга, дуже завелика, і потрібно саморегуляцію таку вводити як навичку.
Саме цим навичкам досвідчені психологи вчили прилучан. В ході тренінгу дізналися, як стабілізувати свій стан під час стресу, практикували прості та ефективні вправи на дихання, увагу, розслаблення, розвинули навички базової психосоціальної підтримки. Такі знання і навички вкрай необхідні наразі кожному українцю. Їх бракувало від початку війни і їх мали почути всі безпосередньо від тренерів проекту, говорять учасники тренінгу.
Дуже цікава інформація. Дійсно, бачу такі змістовні Речі говорять тренери, і дуже цікаво було б, якби про це почули ще й, ну, моя така галузь – це школа зараз, і тому дуже було б корисно це почути і вчителям, педагогам, і також дітям, може, не всім по категоріям. І якби можна було їх запросити, от цікаво б дізнатися, може б, ну, потребували б цього ми, як педагоги, і щоб вони приїхали до нас. Бо одна справа, що це я розкажу, а інша справа – це коли вони зі свого такого вже досвіду про це розказували, про саморегуляцію, про підтримку, дихальні техніки, дуже цікаво. І ось саме і такі і саморегуляція, корегуляція, екорегуляція, теорегуляція. Це не всі про це чули.
На початку повномасштабного вторгнення, це кінець лютого, березень, навіть початок квітня, були багато досить звернень батьків стосовно поведінки дітей, зміни їхніх звичок, харчування, режиму дня. Тому і я, маючи лише теоретичні якісь знання, не могла повністю кваліфіковано надати їм допомогу більш з теоретичної частини, тобто що робити в такому випадку. Тому мені довелося звернутися до своїх кураторів Чернігів, а вже вони мені конкретно надавали допомогу. Я думаю, такі тренінги допоможуть мені саме здобуття практичних певних навичок для допомоги.
Слід зазначити, що тренінг проводився в рамках проєкту Німецького товариства міжнародного співробітництва «Програма ЄС. Міцні регіони. Спеціальна програма підтримки України» за фінансової підтримки Європейського Союзу та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини.